два мільярди двісті сімдесят два мільйони гривень – сума, яка надійшла до обласного бюджету та шістдесяти чотирьох бюджетів тергромад у першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Ще наприкінці минулого року бюджети втратили значну частину надходжень від так званого військового Пе Де Фе О.
Виконання доведених планових показників в середньому є плюс одинадцять відсотків. Додатково до запланованих коштів надійшло у всіх громадах двісті двадцять п'ять мільйонів гривень. Якщо подивитися до минулого року, це надходження, ми говоримо, ці два мільярда до, у першому кварталі, якщо це порівняти з першим кварталом минулого року, то ми маємо мінус дев'ять і вісім відсотка або двісті сорок шість майже мільйонів гривень. Це є мінус в зв'язку з тим, що ми втратили надходження від військового Пе Де Фе О.
Якщо взяти до уваги самі територіальні громади, то із шістдесяти чотирьох територіальних громад нашої області планові показники затверджені виконала п'ятдесят одна громада, п'ятдесят один бюджет, тобто сімдесят дев'ять і сім відсотка від загальної кількості. Також із шістдесяти чотирьох громад шістдесят один бюджет територіальної громади має позитивний ріст доходів до минулого року. Три територіальні громади мають менше.
Бюджети тергромад отримують найбільші надходження з податку на доходи фізичних осіб – п'ятдесят чотири і два відсотки. Далі йдуть єдиний та акцизний податки, плата за землю. Темп експорту та імпорту в порівнянні з минулим роком дещо зменшився, зокрема через ситуації на кордоні.
Угорщини в Чопі пройти треба, допустимо, там п'ятнадцять днів, а в Ужгороді на Вишнє-Німецьке треба було дев'ятнадцять днів. Ну, це неймовірно складно для бізнесу вести діяльність. В більшості з них є підписані контракти, є встановлені терміни доставки продукції виготовленої. Тобто інколи виникає, що виготовити можуть набагато швидше, ніж її доставити. І це дуже-дуже боляче відображається на діяльності наших експортерів. До речі, багато великих підприємств, вони вимушені були, якось, враховуючи ці обставини, прилаштуватися, і багато великих переорієнтувалися, що їхні відправки товарів відбуваються саме цими п'ятитонними машинами і в першу чергу використовують лужанку. Це в них зараз вийшов такий єдиний вихід, як, ну, як все-таки вкладатися у вимоги контрактів підписаних.
Також завдяки вчасно сплаченим податкам станом на перше квітня майже шістсот сімдесят п'ять мільйонів гривень спрямовані на оборону та безпеку держави. В той же час спікери зазначають, незважаючи на втрату від надходжень військового Пе Де Фе О, до кінця року громадам, скоріш за все, вдасться повернутись до цифр дві тисячі двадцять третього року.